Друзі, всім привіт! Нарешті я маю тимчасову кухню, тому деякий час буду знімати для вас рецепти. І так як зовсім скоро буде велике свято Великодня, тому пропоную вам сьогодні рецепт дуже смачної бездріжджової паски. Для цієї паски мені знадобиться три яйця і ще один жовток, білок знадобиться трохи згодом. І додаю сто шістдесят грамів цукру і одну упаковочку ванільного цукру, тут вісім грамів. І тепер все добре змішую за допомогою міксера. Коли маса добре посвітліє, додаю сюди триста грамів кисломолочного сиру і вісімдесят мілілітрів олії. І знову за допомогою міксера все перемішую. Залишилось додати борошно і родзинки. Але спочатку в борошно я додаю розпушувач, одну і другу неповну ложку розпушувача. Перемішую. Борошно я вже просіяла. І тепер потроху додаю в каструлю і замішую тісто. Ось тісто майже готове. Додаю сюди родзинки. До родзинок я трохи додала ще журавлини, ну, це за смаком вже. Потрібно сто грамів родзинок. Тепер знов все добре перемішую і можна буде розкладати по формочках. Тісто виходить ось таке липке. Розкладаю тісто по формочках. У мене ось такі паперові формочки. Дома я раніше готувала в силіконових формочках, в них дуже добре печеться. Заповнюю формочки на дві третини.
Цього тіста мені вистачило на дві великі паски і на дві маленькі. Формочки з тістом ставлю в духовку. Одразу скажу, що я ще не знаю, як пече ця духовка, тому результат побачимо разом з вами. Випікати паски треба за температури сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Пасочки мої вже готові, випікались вони сорок хвилин і начебто духовка впоралась непогано. Зараз я їх дістану і покажу вам, як вони вийшли. Гарячі. Щоб дістати пасочки з формочок, дам їм трохи охолонути. Поки вони охолонуть, я зроблю білкову глазурь. Завжди її роблю з теплих білків, тобто до двох білків я додаю сто п'ятдесят грамів цукру і на водяній бані довожу всю цю суміш, нагріваю приблизно до шістдесяти градусів. Розігріваю в кастрюльці трохи води, ставлю сюди кастрюлю з білками і ось так повільно, помішуючи, нагріваю білки з цукром. Вони проходять термообробку і так глазурь більш безпечніше. Білки в мене вже готові. Знімаю їх з бані. Як дізнатися, що білки вже готові, їх пора взбивати, якщо у вас немає термометра. Наприклад, у мене зараз немає його. Торкаєтесь до них пальцем, вони повинні бути гарячі, але так, щоб ви все ж таки могли їх торкнутися. І ось тепер я вже зняла білки і починаю міксером спочатку повільно, потім все швидше і швидше взбивати їх. Збивала я глазурь приблизно три-чотири хвилини. Чим довше ви її збиваєте, тим густіше вона стає. Але я не хочу, щоб вона в мене була дуже така густа. Ось така вона в мене сьогодні вийшла. Так, знімаю я обгортку, низ в мене підгорів, бачу, але ну нічого страшного. Духовка газова, вона дуже знизу пече сильно. Просто візьму зараз, отак зріжу низ і подивимось, яка там в мене вийшла пасочка. Якщо у вас електродуховка, то зазвичай такого не трапляється.
Ось так. Зверху на пасочку наношу глазурь. Тут вже за бажанням, хто любить багато глазурі, робіть більше, хто як полюбляє. І також кожен прикрашає пасочки по-своєму. В мене сьогодні були лише шоколадні рожеві кульки, тому я буду прикрашати саме ними. Просто додаю трохи зверху. І ось така великодня пасочка без дріжджів на сирному тісті готова. Так, але я обіцяла ще показати вам пасочку в розрізі. Взяла ось цю маленьку. І ось такі вони дуже пухкенькі, дуже смачні пасочки в мене сьогодні вийшли.